Анджей Сапковський. Відьмак. Останнє бажання. Розділ другий. Валерат, бургомістр Визіма, пошкріб підборіддя й замислився. Не був він ані забобонним, ані боязким. Але це не надихало його зостатися сам на сам із біловолосим. Нарешті він наважився. «Вийдіть», – наказав стражникам. «А ти сідай. Ні, не тут. Отам, подалі, як твоя ласка». Незнайомець усівся, не мав він уже ані меча, ані чорного плаща. «Слухаю», – сказав Валерат, бавлячись важкезним буздиганом, що лежав на столі. «Я Валерат, бургомістр Визіма. Що маєш мені сказати, мось пане розбійнику, перед тим, як підеш до темниці? Троє убитих, спроба накласти прокляття – не зле, аж ніяк не зле. За такі речі у нас у Визімі на палю саджають. Та я людина справедлива. Спочатку тебе вислухаю. Кажи. Рівієць розтемнув кубрак, дістав з-під нього сувій білої козячої шкіри. «На роздоріжжях по корчмах прибиваєте», – сказав він тихо. «Правда те, що там пишете?» «А?» – буркнув Велерад, дивлячись на витравлені на шкірі руни. «Така, значить, справа? Як я відразу не здогадався. А вже ж, найщиріша правда, підписано. Фольтест, король, владця Темерії, Понтару й Магакаму. Виходить, правда. Але відозва відозвою, а закон – законом. У Візимі я закон та порядок пильную, людей мордувати не дозволю. Зрозумів?» Рівієць кивнув на знак того, що зрозумів. Велерад гнівно посопів. «Знак відьмацький маєш». Незнайомець знову поліз за комір каптану, видобув круглий медальйон на сріблому ланцюжку. На медальйоні було вибито голову вовка із вишкіреними іклами. «Ім'я якесь маєш? Можеш будь-яке назвати. Не з цікавості запитаю, а щоб розмову полегшити. Звуся Геральтом. Та хоч і Геральтом, судячи з вимови, з Рівії? З Рівії. Так знаєш що, Геральте, із тим. Велерад поплескав долонею по відозві. Із тим дай собі спокій, то поважна справа. Багацько вже намагалися. То, брате, не те саме, що пару гультяїв захльостати. Знаю, це мій фах, бургомістре. Написано три тисячі оренів нагороди. Три тисячі? Бургомістр закопилив губи. І принцесу докупи, як люди балакають, хоча милостивий Фольтест того й не дописав. У принцесі я не зацікавлений, сказав спокійно Геральт. Сидів, склавши руки на коліна. Написано три тисячі.
Що за часи? Зітхнув бургомістр. Що за паршиві часи? Ще років двадцять тому хто б і подумав, навіть на п'яну голову, що такі професії будуть. Відьмаки. Мандрівні вбивці василісків, бродячі різуни драконів та утопців. Геральте, у твоєму цеху пиво дозволено пити? Дозволено. Велерад плеснув у долоні. Пива! Гукнув. А ти, Геральте, сідай ближче, бо чого ж то я? Пиво було холодним і пінистим. Паршиві часи настали, ремствував Велерад далі, сьорбаючи з кухля. Наплодилося усілякої мерзоти. У Магакамі, у горах, аж роїться від боболаків. У лісах раніше хоч би вовк який вив, а зараз на тобі. Примари, боровики якісь, куди не плюнь, вовкулаки чи інша якась зараза. По селах русалки та жалібниці дітей крадуть. На сотню вже рахуємо, хвороби, про які раніше й не чув ніхто, аж волосся дибки. Ну, а до комплекту ще й оте. Він попхнув сові шкіри по столу. Не дивина, Геральте, що такий попит на ваші послуги. Ця королівська відозва, бургомістре, підвів голову Геральт. Чи знаєте подробиці? Велерад відхилився на спинку стільця, сплів руки на череві. Подробиці, кажеш? Я знаю, не те щоб з перших рук, але з достовірних джерел. Проте мені, власне, й йдеться. От ти уперся, як знаєш. Слухай. Велерад ковтнув пива, притишив голос. Милостивий наш Фольтест ще королевичем за правління старого Медела, свого батька, демонстрував нам, що може утнути. А утнути міг чимало. Ми сподівалися, що із часом те минеться. Але ж швидесенько після коронації, відразу по смерті старого короля, Фольтест самого себе перевершив. Ми аж роти пороззявляли. Коротше, зробив він дитинку своїй рідній сестрі Аді. Ада була від нього молодшою, але завжди вони трималися купи, і ніхто нічого й не підозрював. Ну, може, тільки королева. Отож, дивимося. Аж тут Ада, нате вам, із таким ото пузом. А Фольтест починає розводитися про шлюб. Із сестрою, уявляєш, Геральте, ситуація диявольськи загострилася, бо Визимір з Новіграда саме вирішив видати за Фольтеста свою дальку. Вислав посольство, аж тут треба тримати короля за руки-ноги, бо той готовий бігти та гнати тих послів у три шия. Вдалося, на наше щастя, бо Визимір з пересердя випустив би нам тельбухи. Потім, не без допомоги Ади, яка зуміла вплинути на свого братуся, вдалося знеохотити щеня від швидкого шлюбу. Ну а потім Ада народила. У належний час. А як же? А тепер слухай, бо починається. Те, що народилося, бачив небагацько хто, але одна повитуха вискочила з вікна вежі, а у другої потьмарився розум, і вона й досі ходить зателепкувата. Думаю, що виродок був не вельми гожий. Була це дівчинка. Зрештою, вона відразу ж померла, бо ніхто, як мені здається, не поспішив перев'язати поповини.
Ада, на своє щастя, пологів не пережила. А потім, брате, Фольтест укотре вчинив дурню. Виродка треба було відразу спалити, або, я знаю, закопати десь на відлюдді, але не ховати у саркофазі у підземеллях палацу. Запізно тепер бідкатись, Геральт підвів голову. У будь-якому разі треба було прикликати когось із відунів. Ти про отих здирників із зірками на капелюхах? А як же ж, злетілося їх із десяток, але вже потім, як стало зрозуміло, що у тому саркофазі лежить і що з нього ночами вилазить, а вилазити почало не відразу, ні. Сім років після поховання була тиша, аж тут, якось уночі, на місяць у повні, крик у палаці, вереск, безлад. Що тут довго говорити? Ти на тому знаєшся, ти відозву читав. Немовля у труні підросло, та не абияк, а зуби в нього стали такі, що аж жах. Одним словом, стрига. Шкодую, що ти трупів тих не бачив, як я. Тоді обминав би ти візім стороною. Геральт мовчав. У ті часи, продовжував Велерад, Фольтест, як я вже казав, закликав до нас цілу громаду чаклунів. Гелготали вони один поперед одного, мало не побилися отими своїми ціпками, що вони їх носять. Напевно, аби псів відганяти, коли їх ними цькують. А я так вважаю, що цькують регулярно. Перепрошую, Геральте, якщо маєш іншу думку про чародіїв. При твоєму фахові, напевно, маєш. Але, як на мене, то дармоїди вони і дурні. Ви, відьмаки серед людей, зужили більшої довіри, бо ви, як би то сказати, конкретні. Геральт усміхнувся, але не прокоментував. Та до справи. Бургомістр зазирнув у кухоль і долив собі рівійцю. Деякі поради чаклунів здавалися мені аж ніяк не дурнуватими. Один пропонував спалити стригу разом із палацом та саркофагом, другий радив відрубати їй довбешку за ступом, інші більше схилялися до забивання кілків у різні частини її тіла. Зрозуміло, удень, коли дияволиця спала у труні, виснажена нічними втіхами. На жаль, знайшовся один блазень. У загостреній шапці на лисій голові, горбатий пустельник, який придумав, що то є чари, що їх можна зняти і що зі стриги знову стане фольтестова донечка, чарівна, мов писанка. Треба тільки просидіти у крипті цілу ніч і все, справу вирішено. Після чого, уявляєш, Геральте, що то був за дурень, пішов він на ніч до палацу, як легко здогадатися, мало що від нього лишилося, тільки шляпа та палиця. Але Фольтест учепився у ту ідею, як реп'ях у собачий хвіст, заборонив будь-які спроби вбити стригу, а з усіх закутків краю понастягував шарлатанів, аби ті відчарували принцесу зі стриги. Ото була мальовнича компанія. Якісь баби покручені, якісь кульгавці, брудні, брате, завошивлені, аж жаль брав.
Ну й гайда вони чарувати, головним чином над мискою та кухлем. Зрозуміло, декого Фольтест та Рада швиденько викрали, кількох навіть на частоколі повісили, але замало, замало, я б їх усіх повісив. Про те, що стрига натомість раз у раз когось та загризала, не звертаючи ані на шарлатанів, ані на їх закляття, ні найменшої уваги. І я вважаю, говорити не треба, як і про те, що Фольтест у палаці вже не мешкав, ніхто не мешкав. Велерад перервався, сьорбнув пива, відьмак мовчав. І так воно, Геральте, тягнеться вже шість років, бо те уродилося років чотирнадцять тому, мали ми за цей час трохи інших турбот, бо повоювали із Візиміром з Новіграда, але із пристойних, зрозумілих причин. Йшлося про перенесення межових стовпів, а не про якихось там дочок чи заручини. Фольтест, до речі, починає вже бубонити про шлюб і розглядає парсуни, що їх надсилають із сусідніх дворів. А раніше, звичайно, викидав їх у вбиральню. Але час від часу його знову охоплює отаманія, і розсилає він тоді кінних, аби ті шукали нових чаклунів. Ну і нагороду обіцяє – три тисячі, через що й збіглося сюди кілька відчайдухів, мандрівних лицарів, навіть один пастушок, знаний у всій околиці кретин, нехай земля йому пухом. А стрига все ще добре почувається, тільки й того, що час від часу когось загризе. Можна призвичаїтись, а з тих героїв, що її намагаються відчарувати, хоча б та користь, що бестія не жирається на місці і не швендяє поза замком, а у Фольтеста тепер новий палац, цілком ладний. За шість років, Геральт підвів голову, за шість років ніхто не владнав справу? Отож бо, Велерад дивився на відьмака проникливо, бо справу неможливо владнати, і доведеться із тим змиритися. Я кажу про Фольтеста, про нашого милостивого улюбленого владику, який все ще прибиває ті відозви на перехрестя. Тільки й того, що охочих, здається, поменшало, щоправда, останнім часом з'явився був один, але хотів три тисячі наперед, ну то ми запхали його до мішка й кинули в озеро. Шахраїв не бракує. Ні, не бракує, їх навіть забагато, погодився бургомістр, стежачи за відьмаком. Саме тому, як підеш до палацу, не проси золота наперед, якщо взагалі туди підеш. Піду. Що ж, твоя справа, утім пам'ятай мою пораду. І якщо вже про нагороду мова, то останнім часом почали балакати і про другу її частину. Я вже казав, принцесу за дружину. Не знаю, хто те вигадав, але якщо стрига виглядає так, як розповідають, то це жарт надзвичайно похмурий. І все ж не забракло дурнів, які погнали галопом до замку. Тільки-тільки поширилася звістка, що є можливість увійти до королівської родини, а конкретно двоє шевців-підмайстрів. Чому шевці такі дурнуваті, Геральте? Не знаю. А відьмаки, бургомістре, намагалися?
Було кілька, а вже ж, найчастіше, як чули, що стригу треба відчарувати, а не забити, знизували плечима та йшли собі. Тому моя повага до відьмаків значно виросла, Геральте. Ну а потім приїхав один молодший від тебе. Імені я не пам'ятаю, якщо він взагалі його називав. То й спробував. І що? Зубата принцеса розтягла його кишки на чималу відстань, наполовину пострілу з лука. Геральт покивав. Це всі? Був ще один. Велерад помовчав хвильку, відьмак його не квапив. Так, сказав нарешті бургомістр, був ще один. Спочатку, як Фольтест став погрожувати йому шибеницею, якщо той об'є чи покалічить стригу, він розсміявся і почав збиратися. Ну а тоді... Велерад знову заговорив тихіше, майже зашепотів, перехилився через стіл. Тоді взявся за завдання. Бачиш, Геральте, тут у Візімі є пара розумних людей, навіть на високих посадах, яким уся та справа обридла. Пліткують, що ці люди потихеньку переконали відьмака, аби той не бавився у церемонії чи чари, забив стригу. А королю сказав, що чари не подіяли, що донечка впала зі сходів, ну що стався нещасний випадок під час роботи. Король, зрозуміло, розізлиться, але закінчиться все тим, що він не заплатить ані орена нагороди. Негідник відьмак на те, мовляв, задарма ми можемо самі на стригу ходити. Що ж було робити? Ми скинулися, поторгувалися, тільки що ніц з того не вийшло. Геральт звів брови. Кажу ж, ніц, сказав Велерад. Відьмак не схотів іти відразу першої ж ночі. Лазив, таївся, крутився околицею. Нарешті, як розповідають, побачив стригу. Напевно, у ділі, бо бестія не вилазить з крипти, аби ноги розім'яти. Побачив її і тієї самої ночі здимів, без прощання. Геральт злегка скривився. Розумні люди, почав він, напевно ж усе ще мають оті гроші при собі. Відьмаки наперед не беруть. Ага, сказав Велерад, напевно, мають. А плітка не говорить, скільки там. Велерад вишкірився. Одні подейкують вісімсот, Геральт похитав головою. Інші, буркнув бургомістр, говорять про тисячу. Небагато, особливо взявши до уваги, що плітки завжди перебільшують. Король врешті-решт дає три тисячі. Не забувай про наречену, глузливо відказав Велерад. Про що ми говоримо? Звісно ж, тих трьох тисяч ти не отримаєш. Звідки то відомо? Велерад ляснув долонею по столі. Геральте, не псуй моєї думки про відьмаків. Це триває вже понад шість років. Стрига порішає з півсотні людей щорічно. Тепер менше, бо всі тримаються від палацу подалі. Ну, брате, я вірю у чари, багацька бачив і вірю до певної, звісно ж, міри, у можливості магів та відьмаків. Але із тим відчаруванням це ж дурня, вигадана горбатим і зашмарканим мандрівним дідом, який ошалів від пустельницького їдла. Дурня, і у дурню ту не вірить ніхто, окрім Фольтеста. Ні, Геральте. Ада народила стригу, бо спала із власним братом. Така вона, правда, і жодні чари тут не зарадять. Стрига жере людей, як вона у стриг заведено.
І її треба правильно і без церемоній вбити. Слухай, два роки тому кмети з якогось там задуппя під Магакамом, у яких дракон жаровець, пішли купою, забили його ломами і навіть не вважали за доцільне тим похвалитися. А ми тут у Візимі чекаємо дива і замикаємо на засув двері, як місяць у повні, або ж прив'язуємо злодіїв до стовпа перед замком, розраховуючи, що та тварюка нажереться і повернеться до труни. Непоганий метод, посміхнувся відьмак. Злочинність скоротилася? Ані трохи. До того нового палацу це куди? Проведу тебе особисто. Що там із пропозицій від розумних людей? Бургомістре, сказав Геральт, навіщо поспішати? Адже й насправді може статися нещасний випадок під час роботи, незалежно від моїх намірів. Тоді розумні люди мають подумати, як оберегти мене від гніву короля і приготувати ті тисячу п'ятсот оренів, про які подейкують. Мала бути тисяча. Ні, пане Велераде, сказав відьмак рішуче. Той, кому видавали тисячу, втік лише подивившись на стригу, навіть не торгувався. А це значить, що ризик куди більший, аніж на тисячу. А чи не більший він за півтори? Подивимося. Звичайно, я спочатку попрощаюся. Велерад почухав голову. Геральте, тисяча двісті? Ні, бургомістре, це нелегка робота. Король дає три, а мушу я вам сказати, що інколи відчарувати легше, аніж убити. Кінець кінцем, один із моїх попередників забив би ту стригу, якби це було так просто. Чи ви вважаєте, що вони дали себе загризти лише тому, що боялися короля? Добре, брате. Велерад похмуро кивнув. Домовились. От тільки перед королем ані чичирк про можливість нещасного випадку під час роботи. Щиро тобі раджу. Розділ третій. Фольтест був худорлявим, мав гарне, занадто гарне обличчя. Не було йому ще й сорока, як вирішив відьмак. Сидів король на стільці Карлі, вирізьбленим з чорного дерева, простягнувши ноги у бік каміну, біля якого грілися два пса. Поряд, на скрині, сидів старший кремезний бородань. За королем стояв іще один, багато вдягнений і з бундючним виразом на обличчі. Вельможа. «Відьмак із Рівії?» – сказав король по хвильці тиші, що запала після слів Велерада. «Так, пане», – Геральт схилив голову. «Від чого в тебе така голова посивіла? Від чарів? Бачу, що ти не старий, та годі, годі, це жарт. Можеш нічого не говорити. Досвід, як смію припускати, маєш ти неабиякий». «Так, пане». Я би охоче послухав. Геральт уклонився ще нижче. Ви ж відаєте, пане, що наш кодекс забороняє говорити про те, що ми робимо?
Зручний кодекс, мось пане відьмаче, дуже зручний. Але так, без подробиць, із боровиками ти мав справу? Так. З вампірами і з лісовиками? Також. Фольтест завагався. Зі стригами? Геральт підняв голову, зазирнув королю в очі. Також. Фольтест відвів погляд. Велераде. Слухаю, милостивий пане. Ти ознайомив його з подробицями? Так, милостивий пане, він стверджує, що принцесу можна відчарувати. Це я знаю здавна. У який спосіб, мось пане відьмаче? Ах, вірно, як же я забув. Кодекс. Добре. Тільки одне невелике зауваження. Було вже тут у мене кілька відьмаків. Велерад, ти йому говорив? Добре. Тому я знаю, що спеціальністю вашою є скоріше убивство, а не зняття проклять. Але про це і не йдеться, якщо хоча б волосина опаде з голови моєї доньки, ти свою покладеш на плаху. Пам'ятай, Остріте, і ви, пане Сегеліне, зостаньтеся, дайте йому стільки інформації, скільки потребуватиме. Вони завжди чимало розпитують, ті відьмаки. Нагодуйте його, та нехай живе у палаці і не лазить по корчмах. Король устав, свиснув псам і рушив до дверей, розкидаючи солому, яка вкривала підлогу. У дверях він повернувся. Якщо тобі все вдасться, відьмаче, нагорода твоя. Може, ще докину щось, якщо добре справишся. Звичайно, балачки поспільства населення про одруження з принцесою не мають і слова правди. Ти ж не думаєш, що я віддам доньку за першого ліпшого приблуду? Ні, пане, не думаю. Добре, це доводить, що ти розумний. Фольтест вийшов, причинивши за собою двері. Велерад і вельможі, які до того часу стояли, одразу ж розсілися за столом. Бургомістр допив наполовину повний келих короля, заглянув до джбана, вилаявся. Остріт, який зайняв місце Фольтеста, дивився на відьмака з-під лоба, погладжуючи різьблені поруччя. Сегелін, бородань, кивнув Геральту. Сідайте, мось пане відьмаче, сідайте. Зараз вечерю подадуть. Про що ви хотіли б побалакати? Бургомістр Велерад, ймовірно, вже все вам сказав. Я його знаю і відаю, що сказав він. Радше забагато, аніж замало. Лише кілька запитань. Питайте. Бургомістр говорив, що після появи стриги король закликав чимало відунів. Так і було. Але не говоріть стрига, говоріть принцеса. Легше уникнути такої помилки при королі і пов'язаних із тим неприємностей. Чи серед відунів був хтось відомий, уславлений? Були й такі тоді, і пізніше. Не пам'ятаю імен. А ви, пане Остріте? Не пам'ятаю, сказав вельможа. Але знаю, що дехто втішався славою та визнанням, балакали про те чимало.
Вони погоджувалися із тим, що закляття можна зняти? Були далекі від згоди, посміхнувся Сегелін. Щодо будь-чого. Але думка така звучала. Мало то бути проста справа, яка не потребувала магічних здібностей, як я зрозумів. Досить, аби хтось провів ніч від заходу сонця до третіх півнів у підземеллі біля саркофагу. Справді, проста, пирхнув Велерад. І я хотів би почути опис принцеси. Велерад схопився ізі стільця. Принцеса виглядає, наче стрига, проревів, як найбільш стриговита стрига, про яку я чув. Її високість королівська донька, проклятий виродок, має чотири лікті зросту, нагадує барильце пива, має пащеку від вуха до вуха, повну зубів, стилетів, червоні буркала та руді патли, лаписька із пазурами, наче у лісового кота, висять до самої землі. Дивно, що ми не почали ще розсилати мініатюри до дружніх дворів. Принцесі, хай їй зараза вдушить, вже чотирнадцять. Час подумати про сватання за якогось принца. Вгамуйся, бургомістре, зморщився Острід, поглядаючи у бік дверей. Сегелін злегка посміхнувся. Опис хоча й живописний, проте досить точний, а саме те, мось пане відьмаче, і мав на увазі вірно. Велерад забув додати, що принцеса рухається із неймовірною швидкістю і що вона набагато сильніша, ніж можна подумати, судячи з її зросту та статури, а те, що їй чотирнадцять, це факт, якщо воно істотно. Істотно, сказав відьмак, чи напади на людей відбуваються тільки за повного місяця? Так, відповів Сегелін. Якщо вона нападає поза старим палацом, у палаці люди гинуть завжди, незалежно від фази місяця, але назовні вона виходить тільки під час повні, та й те не кожної. Чи був хоча б один випадок нападу вдень? Ні, вдень не було. Вона завжди пожирає жертви? Велерад сплюнув на солому. Хай тобі, Геральде, зараз же вечеря буде, тьфу! Пожирає, надкусує, залишає, по-всякому буває, напевно, від настрою залежить. Одному тільки голову відгризла, пару інших випатрала, а кількох обгризла до біла, до гола, можна сказати. Така вже мать її. Обережно, Велераде, скинув Острід. Про стригу бовкай, що захочеш, але аде не ображай при мені, бо при королі не посмієш. Чи був такий, на кого вона напала, а той вижив? Запитав відьмак. Здавалося, не звертаючи уваги на вибух вельможі. Сегелін і Острід перезирнулися. Так, сказав Бородань. На самому початку, шість років тому, кинулася вона на двох солдатів, які стояли біля крипти на варті. Одному вдалося втекти. І пізніше, втрутився Велерад, мірошник, на якого вона напала під містом, пригадуєте?